Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про всі нюанси е, помилки чотириста чотирнадцять. Це така помилка, коли ви висилаєте ваш ПІТ тридцять сім до податкової. Там є багато нюансів, про які я вам сьогодні розкажу. Е, зараз я вам покажу, як виглядає декларація, в якій є така помилка. Якщо ви бачите, то в ці-, е, в цій декларації статус блот, блонд висилки. Це тому, що коли я відправляла її, то виникла, е, помилка чотириста чотирнадцять. Якщо з вашою декларацією все в порядку і її прийняла податкове, е, то ви побачите статус вислане поправне. І якщо ви зайдете в цю декларацію і подивитесь, то в-, на самому, е, кінці пі ді еф файлу буде ужендове під-, підтвердження відбору, тобто квитанція, що податкова прийняла ваш документ, е, опрацювала і з нею все в порядку і нічого більше робити не треба. Коли виникає помилка чотириста чотирнадцять? Як ви вже знаєте, мабуть, що для того, щоб вислати декларацію через програму е-піти, вам потрібно натиснути далі після підсумування, коли вже ви бачите, е, скільки вам до звроту чи до заплати, в самому кінці цієї декларації, е, треба натиснути далі. І коли ви натиснули, відкривається таке поле, де треба, е, внести ваш приход за попередній рік. Зараз ми подаємо декларацію за дві тисячі двадцять третій рік, тому вам потрібно, щоб відправити цю декларацію, потрібно бути, внести приход за рік дві тисячі двадцять другий. Якщо ви в дві тисячі двадцять другому році не працювали, то ви вносите тут зеро, нуль. Якщо ж працювали, то треба буде внести цей приход з вашого піту за дві тисячі двадцять другий рік. Е, про суму, яку треба вносити, поговоримо трохи пізніше. А я вам зараз покажу, як відбувається, м, е, як виглядає ця помилка, коли ви висилаєте декларацію. Ви натискаєте «Вишліть декларація», все, блонд висилки чотириста чотирнадцять. І пише, що неправідлова вартість квоти приходу за дві тисячі двадцять другий рік. Люб блонд в даних авторизаційних. Можна, е, поправити ці дані і натискаємо в «Поправ вписані дані». Він показує, що чотириста чотирнадцята помилка, поправте. Як ми поправляємо? Е, поправляємо ми Цю суму можете скільки хочете цю суму поправляти до тих пір, поки вона не буде правильна. Висила-, висилаючи декларації десять раз, двадцять раз, коли неправилова сума, не бійтеся, нічого не стається, просто ваша декларація не пропускається на сайт податковий. І на подат-, на сайті податкової не буде там двадцять екземплярів з помилками вашої декларації. Просто вона не відправляється. І так, зараз ми поговоримо, чому саме ця декларація не відправляється. Йдемо на сайт епіти точка пе ел, błąd чотириста чотирнадцять, як ви бачите у мене на екрані, і тут розписані всі ситуації, коли може бути ця, ставатися, е, ця помилка. Найчастіше ця помилка стається саме через суму, яку ви вносите. Але я складала вже дуже багато декларацій, бувало часами, що я помилялася і в інших, е, місцях, про які я вам зараз розкажу, але найчастіша ситуація – це ситуація з квотою, тобто з сумою, яку ви вносите. Коли ви, заправ-, наприклад, в програмі е-піти заповнюєте ПІТ за, е, теперішній рік, і ви заповнювали ПІТ ваш за попередній рік теж в цій самій програмі, то коли ви доходите до цього кроку, то програма ця сама автоматично вписує вам сюди правильний, е, ну, правильну суму. Ви за-, ну, побачите це, коли будете складати цю декларацію. І вам просто не треба шукати за минулий рік цю декларацію, просто натискаєте «Вийшли декларації», він автоматично вам правильно все вийшле. Але якщо ви, наприклад, в цьому році перший раз подаєтеся через цю програму, раніше через твій епіт подавалося, чи ще що, якось там в папере-, паперовому вигляді, чи ще щось, то тут треба вручну зайти в вашу декларацію ПІТ і вписати ваш доход. Приход, не доход. Існує, може, ви знаєте, багато різних пітів, різних декларацій ПІТ. ПІТ двадцять вісім, тридцять шість, тридцять шість ель, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Але найчастіше люди заповнюють це ПІТ тридцять сім і ПІТ тридцять шість, тому я вам покажу, який приход вам брати за попередній рік на прикладах цих декларацій. Чим відрізняється ПІТ тридцять шість від ПІТ тридцять сім, ви, мабуть, вже знаєте. ПІТ тридцять сім – це виключно, коли ви отримували дохід Тільки від умови о праці, умови злицення і умови о dziełu. Ніяких інших доходів ви не отримували, і тільки тоді ви оформляєте ПІТ тридцять сім. ПІТ тридцять шість ви оформлюєте, коли ви ще мали якісь додаткові доходи, за які у вас не було податкового агента, і ви повинні самі подавати цю декларацію. Це коли ви маєте ще єдноособову działalność gospodarczą, наприклад, коли, ну, тільки не ричалт, бо ричалт це ПІТ двадцять вісім. Наприклад, якщо ви вели незареєстровану діяльність, якщо ви якісь інші доходи отримали, наприклад, доходи від реклами, від YouTube чи ще якісь, то вам тоді потрібно подавати ПІТ тридцять шість. Який же доход треба подавати, наприклад, якщо ви подавали в минулому році ПІТ тридцять сім? Тут є дві ситуації. Коли ви подавали ПІТ індивідуальний, тридцять сьомий ваш, і разом з малжонком, наприклад. Якщо індивідуально, то тоді вам потрібно буде внести суму з ячейки вісімдесят три разом. Тобто всі, весь ваш дохід від ваших роботодавців за рік з ПІТ тридцять сім з ячейки вісімдесят три. Ця сума складається з цих полів сорок чотири, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят. Але, наприклад, ви можете також, якщо е, у вас з якоїсь причини нема піту тридцять сім, а є тільки піти одинадцять, е, ви повинні зі всіх ваших, як податника, пітів одинадцять просумувати всі суми приходу, і у вас теж получиться сума приходу разом, і ви можете її вписати. Чому ще малжоник є таке поле? Тому що можна подавати разом. Якщо ви подаєте ваш ПІТ сумісно разом з вашим малжонком в цьому році і минулого року ви теж подавалися разом з малжонком, то ви не сумуєте ці дві суми з піту тридцять сьомого, тому що піт тридцять сім окремо написаний доход податника і окремо написаний дохід малжонка. Ви ні в якому разі не сумуйте ці квоти, а вибираєте, яка вам більше подобається. Або малжонка, або податніка, і вписуєте приход одного з них в, при висилці декларації тут, в цьому місці. Причому обов'язково вписуйте з копійками так само з грошима. Так само, як вписано у вас в декларації. Не закругляйте ні в якому разі, бо програма не прийме, не прийме просто цю суму. Для чого взагалі потрібна ця сума? Її придумали для того, щоб вас зверифікувати як податніка. Бо тільки ви можете знати свою суму приходу за попередній рік. І е, не потрібен ніякий профіль зауфаний, а податковій достатньо того, що якщо ви знаєте свою суму за попередній рік, значить це ви склали цей ПІТ. А навіть якщо не ви до когось звернулися, щоб вам допомогли, то це вже на вашій відповідальності. Ви самі говорите цій людині, даєте всі ваші дані, і вони за вас заповняють. Заповнюють ці, цей ПІТ тридцять сім і висилають до податкової. Якщо у вас якийсь інший вид пітів з цих, ви заходите на цей сайт і дивитесь, з якого поля вам взяти цю суму приходу за попередній рік і відправля... вставляєте її туди, де я вам показала. Так, що ще? Ще важливо, що якщо ви в попередньому році не працювали взагалі в Польщі, то ви ставите нуль і ваша декларація відправляється одразу без помилок. Також, якщо ви коригували вашу декларацію, то вам потрібно за, за минулий рік взяти суму саме з останньої коректи цієї декларації. Тому що, як я вам раніше вже говорила, що піти приймаються по мірі росту. Тобто перший прийняла податкова і вже наступні всі, які ви будете висилати за дві тисячі двадцять другий рік, це буде вже коректа. І наступна, наступна, аж до сьогодні, яка остання коректа вислана за дві тисячі двадцять другий рік, то вона правильна. І тільки з неї треба вам вибирати ваш приход. Ще дуже часто мені люди пишуть, Щоб я ем, їм допомогла. Вони висилають, заповнили свій ПІТ одинадцять, висилають вже це, е, свій ПІТ тридцять сім і не проходить ця сума. Я одразу перше, що роблю, це у них питаю. Ви на одного роботодавця працювали? Вони кажуть, ні, на, на різних. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Тільки ПІТ тридцять сім – це така сумарна декларація, в яку входять всі ПІТ одинадцять від всіх роботодавців за минулий рік. І не можна відправляти один ПІТ тридцять сім від одного працедавця, другий від другого, третій від третього. Це все ви, ви тільки затираєте попередні ваші декларації. ПІТ тридцять сім – це сумарна декларація по всіх ваших доходах. І тільки якщо всі доходи сумуються, розраховується правильний податок, і тільки тоді суму можна брати за попередній рік зі всіх ваших приходів. І якщо вже ви висилаєте тільки один ПІТ тридцять сім на одного роботодавця в, в програмі, в Твій ЕПІТ, вашому податковому, в вашому податковому кабінеті, податкова вже бачить, що ви працювали не тільки на одного працедавця в минулому році. І він вже бачить, наприклад, що ви заробили тридцять тисяч насправді. Там вже сформований ваш ПІТ тридцять сім автоматичний. І програма не пропускає ваші ПІТ тридцять сім, які ви висилаєте тільки на одного роботодавця, тому що ви показуєте, що ви заробили тільки десять тисяч, наприклад, а вони вже бачать, що ви заробили тридцять тисяч від двох роботодавців. І тому часто теж з цією ситуацією зв'язана ця помилка, яку ви бачите. Через це е, сума приходу неправильна за минулий рік. Про те, що коли ви розлічаєтесь разом з вашою дружиною, чоловіком, ви вже, мабуть, зрозуміли, ви не сумуєте цю суму, а просто вибираєте або того, або того, і тоді декларація проходить. Також я вже сказала про те, що гроші треба додавати через кому, не заокругляти. І коли ви виправляєте цю декларацію, ви просто берете і ще раз висилаєте, і тоді вже вам на ту електронну пошту, яку ви вказали Коли реєструвалися в програму ЕПІТ, приходить ваша декларація з квитанцією УПО, і в програмі вже пишеться, що статус міняється на вислане поправне. Зараз, наприклад, у цієї декларації блонд висилки, але коли нарешті я вишлю вже правильну декларацію, то тоді буде статус вислане поправне, і я зможу скачати правильний файл пі ді еф з квитанцією. Так, про спільний ПІТ я вам вже сказала. Про те, що нуль вписуємо тільки тоді, коли не працювали, я вам сказала. Тут ще написано, що якщо ви в минулому році, наприклад, складали ПІТ тридцять сім, а в цьому році тридцять шість, то ви берете саме з минулого року ПІТ тридцять сім в потрібному місці. Сумарний ваш приход або одного з мałżonki. Наступна помилка дуже важлива, це коли ви помилилися в номеру песель або вашому, або вашої дружини чи чоловіка. Е, така помилка в мене була. І якщо ви її виправляєте, то теж одразу висилається ваша декларація і е, зложена вона стає поправня. Далі буває таке, що ви можете помилитися в написанні ім'я чи назвисько. Програма, коли висилають ПІТ одинадцять ваші роботодавці, то вони е, вписують ваші дані, і в програмі вони вже є зафіксовані. І якщо хтось з вас помилився, то ви не можете висилати ці дані. Якщо, наприклад, помилився ваш роботодавець, то йому буде потрібно скласти коректу ПІТ одинадцять для того, щоб програма в, в податковій бачила вірний ваш номер песель, ваше ім'я і назвисько. І тоді ви зможете вже відправляти онлайн це все в Ужин Скарбовий. Так само буває, що в даті уродження ви помилилися, теж треба перевірити, якщо у вас такий блон. Якщо ви, напевно, впевнені, що суму приходу ви вписали правильно, то тоді перевіряйте номер песель, прізвисько, ім'я або дату вашого уродження. Якщо все виправили, відправляєте і Чекайте квитанції і статусу двісті. Якщо все рівно у вас не виходить, чи якийсь глюк програми, може буває, треба звернутися на технічну підтримку єПІТи або до Ужонду Скарбового, щоб зрозуміти, чому не проходить. А якщо сроки піджимають для здачі вашої декларації, то можна здати в паперовому вигляді, а потім вже розбиратися, чому і як у вас не працює. І ще хотіла би вам сказати, коли вже ви отримаєте статус вислане поправні і ваш, маєте вже підтвердження від податкової, обов'язково скачайте собі на комп'ютер цю вашу декларацію і зберігайте її як мінімум п'ять-шість років, тому що податкова може в будь-який час попросити у вас її. А іноземцям ще й вона буде потрібна, ця декларація для отримання карти побиту або громадянства. Сподіваюся, що це відео буде для вас корисне. Я старалася, отримую дуже багато питань на цю тему, тому вирішила записати для вас це відео. Всім па-па!